Вітаю, друзі! Вчора був встановлений акумулятор. Ніч була забезпечена акумулятором. Зараз на годиннику тринадцять нуль нуль. Сонечко світить добре на панелі. Підемо подивимося, як заряджається акумулятор. Отже, на інверторі на даний момент міська мережа байпасом не працює. Сонечко заряджає і якесь навантаження в будинку. Так, давайте подивимося. З панельок двісті двадцять один, десять ампер заходить. Навантаження два тридцять п'ять кіловата. На батарею шість ампер йде. триста, триста тридцять ватт. Заряджена батарея на п'ятдесят три вольта. Так, ну і давайте подивимося на дисплей Б М С. Змінив мову на англійську. У верхньому куточку можна вибрати мову. По батарейці. Вчора ввечері було заряджено на сімдесят відсотків, а точніше шістдесят дев'ять відсотків. І вечоріло, будинок споживався від батареї. Ну, до ранку, звісно, що не хватило. Включався бойлер, електроплита, ну і батарейки ще перший раз були такі під'єднані, до кінця не заряджені, не відбалансовані. У будинку було обнулена релюшка, як встановлена батарея, і можна пойти подивитись, скільки за ніч було взято з мережі. Отже, внизу були обнулені кіловати годин, і за ніч, за ніч було спожито два і два кіловати.
Гадаю, сьогодні чудова погода. Акумулятор зарядиться повністю.
Версія прошивки G-Con B M S, яка в мене встановлена, ви можете бачити на екрані.
Тож, приєднуйтесь, підписуйтеся, ставте вподобайку. Мені це буде приємно. А я для вас буду робити цікаве відео.